Привіт всім глядачам мого каналу!
Ну що ж, сьогодні ми зануримося у, знаєте, в один дуже потужний інструмент від Google. Він створений спеціально для мислення, для досліджень. Але давайте почнемо з проблеми, яка, я думаю, знайома абсолютно кожному. Це інформаційний хаос. От серйозно, нотатки розкидані по десятках додатків, геніальні ідеї просто губляться десь у документах, а зв'язки між ними, ну, вони просто зникають. Знайома ситуація, правда ж? Це ж створює справжнісіньке когнітивне перевантаження.
І от саме цей хаос, знаєте, він породжує те, що можна назвати зомбі-нотатками. Класна назва, правда? Це ж насправді цінні думки, але вони настільки розрізнені, що ніби померли. Вони існують в повній ізоляції, просто лежать мертвим вантажем десь у чатах, у голосових, у якихось документах і ніяк не можуть об'єднатися в щось велике і корисне. Тобто вони ніби і є, але на нас вони не працюють.
Але саме тут на сцену виходить рішення, і це NotebookLM. І знаєте, це не просто ще один додаток для нотаток, ні. Це, по суті, фундаментально новий підхід до роботи з інформацією. Такий, що переводить нас від простого, знаєте, накопичення до глибокого синтезу. Ну що ж, давайте розбиратися, що це за звір такий.
Так от, в самій основі NotebookLM лежить така технологія, як RAG. Це розшифровується як генерація, доповнена пошуком. Якщо зовсім просто, то уявіть собі персональний штучний інтелект, який стає експертом, але виключно у ваших документах. Тобто він не блукає десь там в інтернеті, не шукає щось загальне. Ні, він працює тільки з тим, що ви йому дали. І таким чином він перетворюється на вашого, так би мовити, когнітивного архітектора. Він будує структуру саме з ваших знань.
І ось тут криється просто ключова відмінність. Це те, що називають заземленням. От дивіться, звичайні чат-боти, вони ж можуть щось вигадувати, галюцинувати, як то кажуть, а NotebookLM – ні. Він завжди спирається тільки на ваші джерела. І що найважливіше, він дає точні цитати. Ви завжди бачите, звідки він взяв ту чи іншу інформацію. А це, ну, це вже зовсім інший рівень довіри й точності. Погодьтесь.
Добре, то з чого ж почати? Ну, все починається з фундаменту. А в нашому випадку це створення якісної і, що дуже важливо, сфокусованої бази знань. Бо ж логічно, якщо завантажити в систему повний хаос, то навіть найкрутіший штучний інтелект не зможе перетворити його на порядок.
І тут платформа, треба сказати, надзвичайно універсальна. Можна завантажувати, ну, практично все, що завгодно. PDF-файли, Google Docs, звичайні Docs, можна кидати посилання на сайти, на відео з YouTube, навіть аудіофайли, наприклад, MP3 чи WAV, і він їх сам транскрибує. Це, по суті, ваш єдиний центр для абсолютно будь-якої інформації.
Звісно, є і певні обмеження, це треба розуміти. Кожен такий ноутбук може вмістити до 50 джерел, а це до 25 мільйонів слів. Чимало, правда? Але сама ця цифра, вона ніби натякає на правильну стратегію. Краще створювати такі собі вузькотематичні сфокусовані простори для кожного проекту, а не намагатися зробити один гігантський ноутбук для всього на світі.
Але NotebookLM допомагає не тільки організовувати те, що вже є, він ще й допомагає знаходити нову інформацію. Тут є дві опції. Перша – це Fast Research, тобто швидкий пошук. Він ідеально підходить, щоб швиденько просканувати веб, зробити такий собі поверхневий огляд. Але для серйозної, глибокої роботи існує Deep Research. І оце, друзі, вже зовсім інша гра.
Уявіть собі, ця функція працює як ваш особистий асистент-дослідник. Ви просто ставите йому дослідницьке питання. І що він робить? Він сам створює план дослідження, потім аналізує сотні з веб-сайтів і буквально за кілька хвилин видає вам готовий структурований звіт з усіма посиланнями. Це ж просто якась неймовірна економія часу та зусиль.
Окей, уявімо, що базу знань ми створили. І от тепер починається найцікавіше – це активна взаємодія. NotebookLM, по суті, бере ваші пасивні документи і перетворює їх на живий діалог.
Серцем у всього цього інструменту, безперечно, є чат. Саме тут відбувається вся магія. Ви можете ставити абсолютно будь-які запитання до своїх джерел. Наприклад, попросити «узагальни мені ось ці три статті» або «порівняй теорії з цього документу і з того відео». Можна навіть попросити знайти якісь приховані зв'язки чи, скажімо, створити таблицю з даних, які розкидані по п'яти різних файлах. Це дуже потужно.
А для тих, хто мислить візуально, є просто чудова функція Mind Map, тобто ментальні карти. Система автоматично аналізує ваші джерела і створює таку карту, структурує всі ключові теми. Це дозволяє, знаєте, миттєво з'єднати всі крапки і побачити загальну картину. Особливо корисно, коли працюєш з якимись складними, заплутаними концепціями.
Добре, рухаймося далі. Ми зібрали джерела, ми їх проаналізували, і тепер настає фінальний етап – синтез. NotebookLM допомагає взяти всі ці результати аналізу і перетворити їх на щось практичне, на готові до використання формати.
І це робиться буквально одним кліком. Інструмент може автоматично згенерувати для вас цілу низку готових документів. Наприклад, посібник для навчання по вашій темі, або список найчастіших запитань FAQ, чи, скажімо, хронологію подій, або короткий брифінговий документ. По суті, він перетворює сиру інформацію на реально цінні активи.
А є ще одна функція, яка, чесно кажучи, одна з моїх улюблених. Називається Audio Overview. Що вона робить? Вона бере ваші документи і перетворює їх на аудіорозмову, ніби два ведучих ШІ обговорюють вашу тему. Виходить такий собі міні-подкаст. Це ж просто ідеально для навчання, коли ви в дорозі чи на пробіжці, чи просто займаєтесь своїми справами. Але знаєте, як це буває з будь-яким потужним інструментом, дуже важливо знати, як ним правильно користуватися. Тому давайте тепер поговоримо про практичні поради і, що не менш важливо, про типові помилки, просто щоб уникнути розчарувань.
І от я знайшов на Reddit цитату одного користувача, яка, як на мене, чудово все підсумовує. Він пише: «Ваша оцінка NotebookLM базується на неправильному його використанні та очікуванні, що він творитиме дива». І це в саму точку. Багато хто чекає якоїсь магії, але вся ефективність інструменту залежить від вашого підходу. Ключ до успіху – це зрозуміти його сильні, але й слабкі сторони.
Так от, що ж радять досвідчені користувачі? Давайте по пунктах. Що робити? По-перше, використовуйте його як додатковий інструмент для синтезу, а не як основний. По-друге, активно заглиблюйтесь у матеріал через чат, ставте питання. А от чого не робити? Ні в якому разі не покладайтесь на нього повністю в точних науках, типу хімії чи математики. І, звичайно, не варто думати, що ці прикольні аудіоогляди можуть замінити глибоке справжнє вивчення матеріалу.
І все це, власне, підводить нас до найважливішого висновку. NotebookLM – це не якась чарівна паличка, це не заміна для нашого критичного мислення чи для наполегливого навчання. Це неймовірно потужний партнер. Партнер, який допомагає думати, допомагає структурувати, допомагає синтезувати. Але, друзі, він не зробить роботу за вас.
І знаєте, це все залишає нас з одним дуже важливим питанням, над яким варто подумати. Ми ж насправді входимо в нову еру. Еру, де штучний інтелект стає не просто якимось асистентом, а справжнім партнером у мисленні. І от як це змінить те, як ми вчимося, як ми творимо, як ми робимо відкриття? Це справді захоплює. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.